Вітаю вас, дорога церква. Давайте ми зачитаємо місце, яке записане книга Малахії, другий розділ з першого вірша. Малахії два один. А тепер до вас заповідь ця я священники. Якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші, і вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот. Амінь. Сідайте, будь ласка. Книга Малахії – це унікальна, хороша і така повчальна книга. Хоч нам здається, що це старий заповіт, можливо, це стосується більше Ізраїля, більше їх, але я вірю в те, що все Писання є Богом натхненне. І навіть цей уривок також. Тобто навіть у цьому місці ми можемо знайти деякі повчальні принципи, які можуть бути корисними для нас або для нашого духовного життя. Хоча, якщо ми читаємо з самого початку, так, або саме перший вірш, то тут написано так: «А тепер до вас заповідь ця священники». Хтось може так і сказати, ну, це слова, які стосуються священників, це не до нас, тому, вибачте, це можна пропустити. Насправді, насправді ні. Я вірю в те, що написано так, що ми є хто? Ми є священство царське, так? Вибраний рід, народ власності Божої, ми є домашні для Бога, тому ми можемо також в певній мірі і бути священниками на тому місці, де ми є. До прикладу, якщо я один віруючий серед класу, серед групи, серед моїх співробітників, то я можу бути світлом, так? Я можу бути певним священником, який освячує навколишніх. Тобто ми можемо бути хлібом і сіллю, так, ми можемо бути світлом на тому місці, де ми знаходимося. Отож, дана книга, вона спонукає до того, щоб ми перевіряли як себе, як своє серце, а також і наше служіння Богові.
Чому я служу? Як я служу? Яку я жертву віддаю? Віддаю просто, бо так потрібно, чи від щирого серця? Ось дивіться, що пише, що пише далі Малахія. Якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму віддати хвалу. Тобто основний меседж, основна думка, так, до чого Бог закликає, або що Бог хоче від них, так, це те, щоб вони що? Віддавали йому хвалу, але як? Від повного серця. Тобто не просто за звичаєм, не просто виконуючи певний обряд, але від всього серця, від всієї волі, від всього розуму, повністю від нашого єства. І далі ще він каже, але якщо ви не послухаєтесь, так? Тобто є певна, певна умова, умова або навіть застереження, що може їх чекати. Написано так, то пошлю я прокляття на вас, я прокляну благословення ваші і вже проклинаю, бо ви не берете що до серця цього. Тобто Бог бажає, бажає слави від народу Божого, від Ізраїля, від священників, від тих, хто проживав в той час. Але він каже, мені потрібна не проста слава, не просто принести жертву, не просто сказати слава Богу. Тому що це можна робити просто, це можна робити лицемірно, це можна просто робити для галочки. Тому Бог каже, мені потрібно це від повного серця. Чому? Тому що Бог, написано так, що Бог не віддасть своєї слави нікому. Бог бажає, щоб людина славила Його повноцінно. А також в цьому місці ми бачимо, що Бог дуже серйозно відноситься до служіння священників, так, або до тих жертв, які приносили люди. Тому що основна проблема і гріх в контексті в першому розділі говориться про те, що вони начебто святили Господнє ім'я, начебто все робили правильно, приносили жертви, лиш був маленький нюанс. Ті жертви були не зовсім здорові, не зовсім відповідні, не ті, які бажав сам Бог. Тому що вони приносили кульгаве, хроме, сліпе і, і неповноцінне, хворе. Тобто вони віддавали те, що їм не потрібно. І Бог каже неодноразово, ви зневажаєте моє імення якраз через таке служіння або якраз через, через такі жертви. Тобто ви не прославляєте моє ім'я насправді. Ви просто позбуваєтесь того, що вам не, не потрібне. Отож, Бог закликає народ, народ ізраїльський, щоб вони поважали його імення, щоб вони славили його від повного серця.
І знаєте, це також говорить і до нас. Говорить саме те, що Бог дуже серйозно ставиться до нашого служіння, до того, як ми, так, ми не священники, так, ми не приносимо жертви, але ми можемо робити інші, інше служіння, приносити іншу жертву. Так, ми не приносимо ягнят, ми не приносимо птахів, ми не віддаємо хлібну жертву, як це робили в Старому Заповіті, але ми можемо приносити жертву хвали уст наших. Написано, що ми можемо віддати свої тіла на жертву живу і святу, приємну Богові. Ми можемо віддавати свій розум, свої здібності, свої таланти, дари, свої фінанси на служіння Богові. І Богові також важливо, як ми відносимося до нашого служіння. Чи прославляємо ми Бога в тому, що ми робимо, або чи е, робимо ми це від, від повного серця. Тобто, чи, чи я е, це роблю щиро, чи просто тому, що так потрібно, тому що так звикли, тому що так всі роблять. Нехай нам допоможе дійсно, щоб ми, аналізуючи себе, дійсно приносили Богові жертву живу, святу і приємну нашому Богові. Знаєте, часом, приходячи на служіння, ми можемо гарно виглядати. Ми можемо дійсно посміхатися, можемо мати вигляд благочестя, можемо дійсно виглядати як, як, як праведники, можемо одягати певні маски, і, здається, все, все гарно виглядає. Але Бог бачить значно більше. Навіть якщо я можу справити певне враження на братів-сестер, одягнувши певну маску, на Бога це не спрацює. Бога так просто не обманеш, тому Бог бачить серце, і Він, він, він закликає як цих людей, які жили в час Малахії, так, також і нас в двадцять першому столітті, щоб ми були щирими, щоб ми були справжніми, так, і, і щоб ми дійсно славили Бога від щирого нашого серця. Тому що в Марка сім шість написано так, Бог неодноразово говорив про свій Ізраїль, що вони устами своїми вони хвалять мене, так, але серце ж їхнє далеко від мене. Тобто начебто, начебто словами добре роблять, начебто славлять Бога, начебто приходять на, на, на службу, приносять жертви. Все виглядає благочестиво, все виглядає правильно. Але він каже, але серце далеко. Тому Бог бачить значно глибше, значно більше, ніж, ніж ми. І важливо, щоб ми нашим серцем були прив'язані, приліплені до нашого Бога. Тому така перша заповідь, так, що полюби Господа Бога свого усім серцем своїм, усією силою своєю. Так? Тому що якщо серце моє з ним, тоді вже це і відображається і на служінні, і на моїх відносинах одне з одним, і взагалі на всьому моєму житті. Отож, що він каже, якщо ж цього не буде, то які будуть наслідки, так, або яка буде реакція Божа? Він каже так, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші, і вже проклинаю. Ми живемо в час благодаті, в період церкви, так, ми знаємо, що Бог вже має дещо особливі відносини з людьми, і Він так жорстко не, не проклинає людей, як тоді, в той час, але все ж таки принцип залишається той самий, що Бог може покарати, покарати людей, які нещиро славлять Його, або які лицемірно видають просто вигляд благочестя. І навіть більше того, Він каже так, що я проклинаю благословення. Тобто Бог може навіть і забрати ті благословіння, які Він для нас запланував. Якщо Бог нам на завтрашній день запланував велике благословіння, але я своїм життям огорчаю або засмучую Його, то Бог каже, що я можу і забрати ті благословення, які я приготував для тебе. Тому ми бачимо, що Бог дуже серйозно ставиться або відноситься до, до служіння свого народу. І читаємо, читаємо далі. Вірш третій. «Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть». Тут говориться про жертвоприношення, про те, що нутрощі, нутрощі е, жертов, вони називалися нечистістю, так, і вони виносились поза табір і викидались. І він каже про те, що ось таке буде для вас покарання, священники, за те, що ви не прикладаєте свого серця до служіння, дещо вас очікує. І що саме? Він каже, я обітну вам рамено. А рамено – це певне таке плече від, від жертви. Вони, вони за рахунок цього могли харчуватися, могли їсти. Це був, це був їхній дохід, їхній заробіток. І Бог каже, що я заберу від вас ваш, ваш прожиток, те, що вас кормить. І навіть більше того, я не просто заберу те, чим ви живете, а я навіть заберу і ваш е, суспільний статус. Тому що він каже, дивіться, нечистість кинуть в обличчя вам, і вас винесуть туди саме, куди викидають, куди викидають цю нечистість, тобто поза табір. Тут говориться більше про те, що ваш авторитет сильно впаде в суспільстві. Вас зараз поважають як священників, але через зневагу до закону Божого вас також зневажуть. Тобто ваш авторитет сильно-сильно впаде. Тобто, ну, нечистість на ваших обличчях це означає, що ви будете прирівнені до тієї ж самої нечистості, яка викидається поза табір.
Це звучить жорстко, але такий Бог, і Бог так спілкується або має такі відносини зі своїм народом. І це означає те, що авторитет і повагу служителю або нам, віруючим людям, дає Бог. Тобто це не те, що я заробляю власними здібностями, власними силами, але це те, що дає Бог. Але Бог дає цю, цей авторитет, цю повагу не кожному, але тим, хто поважає Його, для кого Бог є авторитет і хто дійсно виконує, виконує Його волю. Отож, рухаємось далі. Написано так. «І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот». Тобто він каже, коли це трапиться, коли дійсно ваш авторитет, він впаде, коли образно вас винесуть поза табір, так, тоді ви пізнаєте, що насправді цю заповідь я вам послав тому, що вона здійсниться, саме тому, що так і трапиться. І тоді ви зрозумієте той заповіт, який я склав із Левієм, що насправді потрібно було жити за тим заповітом, а не порушувати його. І тоді відкриються очі священникам, ті, тим, які не слухались, не слухались самого Бога. Тому з цього коротенького уривка я бачу наступний висновок, що для Бога важливо і потрібно робити те, що Він чекає від нас, а не те, що мені приємно, не те, що мені легше, не те, що мені вигідно зробити чи віддати для Нього. Тобто в служінні і в поклонінні Богові є Його стандарти, до яких я маю тягнутися, а не мої вподобання, не, не мої бачення, які я вже підлаштовую під Божі стандарти, чи просто віддаю йому. Тобто є Бог, який ставить свої умови і свої вимоги до нас. Отож, це описує їхній стан. Але далі, далі е, Малахія показує, привідкриває цей заповіт із Левієм і показує, яким їм потрібно було бути. Тобто тут є певний контраст. Спершу показується, яким, в якому вони стані, які вони є, а далі відкривається, який ж був задум Божий відносно священства, відносно того, ким вони мали би бути у суспільстві ізраїльському. Отож, читаємо з п'ятого вірша. «Заповіт мій з ним, тобто з Левієм, був для життя та для миру, І я дав йому страх, і він налякався мене та боявся перед іменням моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлася на губах його кривда. У мирі й простоті ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священникові знання стережуть, та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота. Які прекрасні слова, який чудовий був дійсно заповіт Божий із Левієм, тобто це з першими, з першими священниками, і дійсно хороша мета. Написано, що заповіт, він був для миру і для життя. Тобто це те, що несло їм мир, це те, що давало їм хороше, хороше благословенне життя. І що? І дав я йому страх, і він налякався мене, і боявся перед іменням моїм. Тобто це те, що було рушійною силою або їхньою основою. Вони боялися Бога, і їхнє життя, воно було благословенне, воно було в мирі. Тому нас Біблія закликає так, що страх Господній – це початок премудрості. Нехай дійсно страх Божий, він нас веде, нехай це буде нашим стержнем, так, або, або певним таким фундаментом, який буде тримати нас в нашому житті, який буде дійсно нас, нас вести. І далі, тобто ми бачимо, що заповіт, він був на мир, для життя, і вони боялися Бога. І далі, і далі написано, що закон правди був в устах його. Тобто це були священники, це були Божі люди, які знали закон, по-перше, так? А по-друге, його поширювали, його розповідали людям або навчали, навчали людей. І не знайшлася кривда в його устах. Тобто це були люди, які нічого поганого не говорили, не ображали, не обманювали, не, не робили кривди одне, одне одному. У мирі і простоті ходив він зо мною і багато кого відвернув від вини. Ось приклад, приклад Божої людини, який ходить в мирі, в простоті, який є миротворцем, який не сперечається, не, не робить колотнечі, е, сварок. Він живе у мирі, він несе мир. Так? А також що він робить? І багато кого відвернув від, від вини. Тобто той, хто помилявся, той, хто йшов неправильно, він сповістив йому закон Божий, він сповістив йому благодать Божу. І що? І людина навернулася. Так от, якщо ми з вами також є цими Божими ангелами, цими Божими священниками, то ми також можемо мати такий гарний образ або мати такі гарні характеристики, як і священник у заповіті з Левієм.
Тобто ми також можемо нести, нести своїми устами Божий закон, Божу благодать, Божу Євангелію. Ми також можемо нести мир, мир у цей світ. Ми можемо також бути миротворцями. Коли, можливо, хтось одне одного не розуміє, сперечається, ми можемо бути тими, хто, хто несе мир, тими, хто несе слово примирення для них, а також тими, хто примирює з нашим Богом Отцем. І також ми можемо бути тими, як написано, хто відвернув багатьох від вини. Нашим, нашим праведним життям, нашим правильним словом ми можемо підтримати того, хто помиляється, того, хто впав в гріх, того, хто йде неправильною дорогою. І з правильним підходом, з підкріпленням, з правильною Божою благодаттю ми можемо навернути такого від вини. Нехай нам Бог поможе дійсно, щоб ми, щоб ми якраз були, були такими. Тому, коли священники на своєму місці, так, коли священники є дійсно згідно заповіта з Левієм, тоді досягається саме такий чудовий результат. Багато хто навертається від вини. Так само, коли християнин є на своєму місці, коли в нього є правильні, щирі, повноцінні відносини з Богом, тоді також досягається цей чудовий результат. Багато хто навертається до Бога зі своєї неправильної дороги. А якщо ні, а якщо священник збився з цієї дороги або з цього заповіту, то написано те, що через їхнє поводження Господнє ім'я зневажається. Так само, якщо християнин не має цієї повноти в Христі або не має хороших відносин з Богом, то також через його життя Боже імення може знеславлятися серед поган або серед тих людей, які не знають Його. Тут написано далі так, що він є ангел Господа Саваота, він є той, хто є посланець, так? Або він є певним взірцем, тому що на священника дивилися люди, з нього брали приклад, він був взірцем поведінки. Так само і ми, християни двадцять першого століття, ми також можемо бути цими посланцями, також можемо бути цими ангелами серед цього світу, і на нас люди також звертають увагу. І також вони можуть або через наше життя славити Бога, наближатися до Нього, або, навпаки, відходити від Нього. Тому написано, що закона Божого шукають із уст Його. А чого шукають від наших уст? Чого очікують або що чують наші друзі, колеги, співробітники?
Хороші слова чи ні? Ті, які славлять Бога, ті, які показують світло, чи дещо інше? Чи є я таким хорошим взірцем для тих, хто мене оточують? Отож, в цьому уривку Малахія показує, яким їм потрібно бути. Але далі, знову ж таки, він показує їхню реальну картину. Вірш восьмий. Написано так. А ви відхилилися з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулися в законі. Левієвого заповіта понищили, говорить Господь Саваот. Тобто, знову ж таки, від такої прекрасної, гарної моделі священства він переходить до реальної картини, до того, що воно є. Часом ми можемо, дійсно, читаючи Біблію, бачити гарний, хороший приклад християнина, Божого чоловіка, але часом наша реальність, вона може цьому не відповідати. Тому нехай нам Бог поможе, щоб ми дійсно преображалися в цей образ, образ Христа, образ праведної людини, який нам демонструє якраз Свята Євангелія. А тож вона, тут написано так, що ви відхилилися з дороги, тобто ви відійшли, ви збочили, ви почали робити не все, що угодне Богові, і навпаки, і навіть більше того. І ви вчинили таке, що багато що, багато хто спіткнулися в законі. І цього заповіта Левієвого ви, ви понищили. Тож через вас багато хто спіткнулися в законі. В Матвія вісімнадцять сім написано так, що горе, горе від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Тобто, начебто, начебто в світі багато спокус, багато хто помиляється, але, але та людина, яка переносить спотикання для інших, отакій людині велике, велике горе. Отож, причиною занепаду священників було те, що вони порушували закон, було те, що вони приймали, приймали жертви, які є невідповідні, які є нечисті або неприємні для, для самого Бога. Тому хто сказав так, що падіння в гріх священника ще можна пережити, але знищення закону Божого – ні. Тому що це є фундамент, це є те, що, те, що Бог заклав, і якщо ми вже зневажаємо Його Слово, тоді ми, вели, ми вчиняємо великий, великий гріх. І далі вірш дев'ятий. «Тому то я зробив погорджуваними Тому то вас зробив погорджуваними, погорджуваними й низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви, та не безстороннє законня. Тобто, знову ж таки, Бог вчинив те, що Він говорив раніше. За те, що ви зневажали мене, мій закон, не виконували мої приписи, мої устави відносно жертвоприношення, я погордив і вами. Ви погорджуєте мною, те ж саме ви і пожинаєте. Принцип нового заповіту, що посієте, та й пожнете. Ось що чекало, чекало е, священників. Які наслідки були, так? Того, що вони стали низькими для всього народу і погорджуваними. Це те, що ми говорили, що їхній авторитет надто і надто сильно, сильно понизився. Чому вони чому е, священники приймали такі неугодні жертви? Тому що це вже був кінець старого заповіту. Люди відійшли від Бога, і вже маленька кількість людей, вони приносили жертву. Все менше і менше людей приносили жертву, і вже їхнє служіння, воно ніби було в такому упадку або, або вже на такому заході, заході сонця. Тому вони вже приймали те, що люди приносили. Вони вже не перебирали, тому що якщо ми скажемо, що не приносити це, то люди перестануть взагалі приносити. Тобто в них був страх того, що люди перестануть ходити, і взагалі їхнє значення, і їхнє, їхнє служіння, воно прийде, прийде в певний такий занепад. І це говорить нам те, що це була помилка. Здається, по людській логіці це було, це було правильно, так? Але не по Божій. Пам'ятаєте історію про Саула? Народ вже відходить, священника Самуїла немає, і він думає, ну, треба щось робити. Люди чекають жертвоприношення, давай я принесу. Нехай це буде чуть-чуть не по закону, ну нічого страшного, хоча б я догоджу людям. Але це чуть-чуть, воно виявилось надто важливим для Бога. Тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що Божі принципи, Божі приписи і постанови, вони є непохитними, вони є фундаментальними. Нам не потрібно ними легковажити чи їх, чи їх порушувати, тому що ми можемо бути такими дещо поблажливими до закону, до гріха. Ну нічого, щось згрішив, головне, щоб, щоб ходив до церкви, головне, щоб е, спілкувався, спілкувався з нами. Ну, трішечки промочимо очі, закриємо очі. Ну, начебто непогана логіка, але Біблія закликає до того, щоб ми освітлювали гріх, щоб ми показували те, що є неправильне, тому що якщо ми будемо поблажливими до закону або зневажати закон, тоді це може призвести до того самого, що робили і ці священники. Тому те, що я боюся втратити, я можу обов'язково втратити, тому що я утримую це неправильно або утримую це гріхом. Тому що насправді, якщо би священники, вони би сказали, два-три рази сказали, що ось не принось це, це не, це не гідне Богові, принось кращу жертву. Я думаю, що люди могли би насправді це визнати, тому що так говорить закон, і жертва далі була би значно кращою. Але священники побоялися сказати правду, вони промовчали, і через це, через це пішов, пішов такий, е, такий гріх, як зневага Господнього імені. Отож, ми є з вами також свідки Христові в цей час. Ми також є листом Його. І написано, що і цей лист, що читають люди. Ми з вами можемо бути таким п'ятим, п'ятим Євангелієм, який бачать люди, з яким спостерігають люди. Тому нехай нам Бог поможе, щоб ми дійсно боялися Бога, боялися Його імені. І щоб ми шанували Бога в своєму житті, щоб Він був для нас номером один, щоб Він був для нас дійсно авторитетом. Тому що наслідки, наслідки, як ми бачимо, дуже і дуже серйозні. Тому ми, як, як священники, так, вже в новому заповіті, нехай нам допоможе, щоб ми дійсно усвідомлювали відповідальність цього служіння, того, що ми робимо, того, як ми славимо Бога своїм життям. Отож, нехай нам допоможе, щоб ми дійсно не були схожими на, на цих священників, які жили в час Малахії, але були схожими на священників, які жили в час, в час Левія, в час цього, цього заповіту, який склав Господь із Левієм. Нехай нам допоможе, щоб ми дійсно славили Бога від щирого серця, щоб те, що ми робимо, воно йшло зсередини, від нашої душі, а не просто тому, що так, так потрібно, ми так звикли і тому, і тому подібне. І нехай дійсно наше служіння, воно має плід. Нехай наше служіння, воно буде угодне нашому Богові. Амінь. Давайте помолимося.